Альтернативний замінник пляшкам е, тара для охолоджувальних напоїв. Ось е, спочатку вона базується не дуже міцною, а потім, коли проходить трошки часу, вона стає дедалі міцніша та її вже можна переносити. Також їх можна використовувати, наприклад, на війні, коли немає часу, та немає сил та, е, тягати такі великі тари з напоями, можна просто брати ці порошки та робити маленькі сфери. Так, випробовувала. Е, Я робила <laughs> тархун. Е, ось. <laughs> Класно. Е, Вони переносяться в кармані.
Ми вирішили спробувати за допомогою пляшок утеплювати наші будинки. І ми провели контрольні дослідження, зробили і виготовили ось такі блоки. І дійсно дослідження показують, що наше утеплення дійсно допомагає. Різниця в утепленому, неутепленому будинках то шість градусів. Йти вперед і не озираючись назад, йти, все спробувати, все пробувати і далі, і далі. Навіть на, незважаючи на ті доліки, все одно уникати цих недоліків і йти далі вперед з гордо піднятою головою.
Ми взяли відходи кави, досліджували їхні сорбційні властивості. Ми довели, що наш сорбент очищує воду від нафтопродуктів, від органічних та неорганічних забруднювачів.
Я запропонував один із один із способів діагностики та лікування біологічних систем за допомогою квантових точок кремнію. І головне, це було запропоновано один із механізмів знищення онкоклітини шляхом її оксидації.
Мені цікаві роботи там, де е, учні, не студенти, вибачайте, де учні проводять дослідження різні, але в динаміці. Це говорить про те, що в них є наукові навики, що вони хочуть йти в наукові установи, працювати після того, як вони отримують вищу освіту. Як би не складались обставини, якщо ти чітко сформував для себе мету і хочеш працювати, бути науковцем, для тебе не буде ніяких перепон. Це однозначно. Не вдасться з першого разу, але наполегливість переможе. Тому що тут представлено, практично я не зустріла сьогодні нікого з тих, хто ну, розповідав мені про свої роботи, у яких немає цих простих звичайних навиків. Вже видно, що вони працюють перший рік, другий рік, третій. В них певні навики, у них є бажання працювати. Дуже багато говорять. А мені просто цікаво, що потрібно науковцю. Цікавість до проблеми, відкрити щось нове.